Що далі буде відбуватися з українським ринком нерухомості?
Для того, щоб вижити на цьому ринку, потрібно буде інвестувати більше своїх грошей. Тобто кількість проєктів, я думаю, буде зменшуватись, а кількість грошей, які девелопери будуть інвестувати власних, буде збільшуватись. Коли ми говоримо про комерційну нерухомість, все більше буде йти в регіони, тобто з великих міст, йти в середні міста, йти в невеликі містечка, тому що там так само живуть люди, які е, хочуть отримувати якісні послуги, і ми ведемо зараз перемовини з рядом операторів е, про те, щоб там будувати півтори тисячі, дві тисячі квадратних метрів, три тисячі квадратних метрів в населених пунктах десять тисяч людей, п'ятнадцять тисяч людей, а інколи навіть п'ять тисяч людей.
Да. Я на це сподіваюся, насправді. Ну.
Якщо ми бачимо там купівельну спроможність, виробничі якісь підприємства і все інше, то має сенс приходити туди і в одному місці надавати послугу, щоб ви могли купити продукти, щоб ви могли купити зоотовари, щоб ви могли в аптеку прийти.
Угу.
В Польщі це рітейл-парки так звані, коли у вас є парковка і довкола цієї парковки багато різних магазинчиків, послуг, сервіс.
Да. Угу.
Ви, приїхавши в одне місце, можете закрити всі свої потреби.
Да, в Німеччині такого дуже багато. Да.
От я думаю, що ця тенденція буде рухатись в сторону маленьких міст від якихось великих молів. І я думаю, що тут якраз наша філософія спільного інвестування теж буде приходити на поміч, тому що люди, які живуть в цих містах, вони так само зможуть інвестувати в ці об'єкти.
Мгм. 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 І бути співвласником, і клієнтом, і ходити туди.
І ходи, та, і це ж питання в тому, що ти йдеш витрачати кошти куди?
Ага.
В свій, умовно кажучи, магазин. Коли я хочу купити продукти, але або моя дружина їде за продуктами, вона їде у власний той магазин, який є співвласниками.
<laughs> Вау. Да, звісно.
Коли ми з друзями хочемо поїсти в маку, ми їдемо тільки в то.
Genius.
При тому, що це, давай, ті маки, які належать, вони не в Києві.
<laughs> Да.
Тобто вони довкола Києва, в багатих селах, як це називають.
<laughs> Да, I see.
Ти їдеш до себе. Це емоція.
Да, of course.
Ти хоч, ти, ти будучи вроді до, ну, найбільш дотичним до цього, та? Тобто всередині процесу, мені все рівно хочеться цієї емоції.
Ага.